Всім привіт, хлопці! Щойно озвучив UFC Embedded другу серію, і я не можу завантажити її на YouTube, і я не розумію, в чому прикол. Є такий канал UFC Español, UFC іспанський офіційний канал. Вони дають можливість завантажити першу серію, тобто я її завантажив, вона є у нас на каналі на YouTube. Щойно я озвучив другу серію, я завантажую її, і вони тупо відразу скаржаться на авторські права. Хто хоче подивитися, вона є вже в Телеграмі, але це реально бред. Чому тоді першу серію можна загрузити, а другу ні? Я реально не розумію. UFC Embedded — це така тема, яка дозволяє нам перенестися трішки так в ту атмосферу, в атмосферу того тижня боїв, і я не знаю, першу серію вони дають завантажити, другу серію вони не дають завантажити, і це... Постараюся озвучувати далі, буду викладати в Телеграм, кому цікаво, можете заходити дивитися, але якось обідно, знаєте, ти працюєш, ти це переводиш, ти переводиш швидше, ніж UFC Параша, і, блядь, вони тупо не дають її завантажити.